Усім привіт! В продажі Renault Koleos в максимальній комплектації Bose, два нуль дизель, механіка, повний привід, в класному графітовому кольорі, в класному стані збереженому, як можете бачити. Автомобіль продається вже в Україні, розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Ось такий його зовнішній стан. Має вісімнадцять колеса на таких титанах в класному стані. Безключовий доступ на кожних дверях, парктроніки, фаркоп з розеткою, релінги, притоновані задні вікна, безключовий доступ на кожних дверях має, складання підігрів дзеркал, лінзована оптику, омивач фар, датчик світла, датчик дощу. Ось такий у нас бампер. Також є протитуманні фари, без піскострую, в гарному ідеальному стані машина. Немає жодної м'ятинки, царапин, все в класному гарному стані. Ось така у нас резина стоїть. Тормозні бліни практично без вироботки, в гарному стані. Ось розмір резини двісті двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять, вісімнадцять. Складання підігрів дзеркал, безключовий доступ, притоновані вікна, парктроніки, показую все ближче. Немає м'ятинок, в гарному стані. Також панорамний дах з люком, антенка, такий спойлер. Зараз пройдуся прибором, покажу вам його по фарбі. Автомобіль має один косметичний підкрас цього заднього крила. двісті сорок два, сто вісімдесят чотири, двісті двадцять два, сто сімдесят сім. І легенький перехід. Ось це крило фарбоване, остальні елементи в оригінальній фарбі. сімдесят чотири, сімдесят шість. Тут в пройомі нічого не рухано. сорок п'ять, сорок п'ять. Косметичний підкрас, нічого страшного в цьому немає. Далі йдемо. сімдесят вісім. Ось це у нас пластик. Він не пробивається прибором.
вісімдесят три, сімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто три, сто тринадцять, сто два, вісімдесят, вісімдесят шість, сімдесят вісім, вісімдесят три, сімдесят сім, сімдесят дев'ять, сто два, дев'яносто чотири. Тут у нас скло, сімдесят сім, вісімдесят три, вісімдесят чотири, сімдесят три, вісімдесят один. Тож, як бачите, один фарбований елемент. Це нічого страшного, все там робилося за кордоном. А так, якщо не пробивати прибором, візуально не відрізниш. Ось такий його кузов, ще раз покажу, пройдуся. Все рівненьке, гарненьке, без граду. Ще під таким ракурсом вам покажу. Трошки може відрізнятися бампер від металу, бо бампер є пластиковий, як і всім кажу, а пластик завжди відрізняє, відрізняється. Зараз пройдемося, покажу вам салон і комплектацію. Ось такий на салон, маємо безключовий доступ. Салон у нас на шкірі, акустика Bose присутня, повний електропакет. Зверніть увагу на стан пластику, шкіри, все в гарному ідеальному стані. Таке мультикермо теж в гарному стані. Сидіння, шкіра не просижена, електрорегулювання, все працює. Також підігрів сидінь є. Панорамний дах з люком. Ось такий стан сидіння.
Підлокітник. Також ось такий стан пасажирського сидіння. Тут отакий у нас великий карманчик є. ю ес бі, АУКС, розетка, підстаканнички. Дуже гарний продуманий автомобіль, є такий смітничок, щоб зручно було викидати сміття. Шестиступенева коробка, механічна коробка передач, повний привід, електроручник, джойстик управління навігацією, система безключового доступу, круїз-контроль, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, прикурювач. Тут ховається ключ-карта, також двохзонний клімат-контроль, мультимедія, навігація, управління парктроніками, підсвіткою, також фарами. Фари регулюються по висоті. Ось таке дзеркало з автозатемненням. Зараз заведу. Пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч майже. Зараз на даний момент є половина баку дизеля. Бак складає близько шістдесяти літрів. Навігація з українськими картами також присутня. Ось такий двохзонний клімат-контроль регулюється собі для кожного пасажира. Бардачок з охолодженням. Дуже добре. Холодить від кондиціонера, щоб зберігати напої в холодному вигляді. Також є люк. Це відкривається, а там просто скло. Все працює, кожна кнопочка працює. Автоматичне світло є також. Дворники. Як і казав, датчик світла, датчик дощу. Мотор працює чітко, рівненько, без нарікань. Є ось такі карманчики, як і в кожному Колеосі. Зараз перейдемо, вам покажу задній ряд. Також показую він-код, фіксуйте собі для перевірки. Ось такий на задній ряд. Має ось таку шторочку для задніх пасажирів, що може не радувати. Ось такі у нас сидіння. Також має підлокітник з підстаканниками і таким карманчиком. Сидіння регулюються. Наклон спинок регулюється точніше.
Можна ось так собі нахилити на максимум. І стає ще більше місця. Також є столики для задніх пасажирів, дефлектори з обдувом від кондиціонера. Ось такий карманчик. Ось тут є тайнички такі великі. Автомобіль підійде для кожного дня. Дуже продуманий, має високий кліренс, дуже надійний. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором все гарно підсвічується, класно виглядає. Шторки також ось такі на вікна є, закривається. Також тут шторка, вішачки, підсвітка. Все як має бути. Також сидіння складається в рівну підлогу, якщо вам потрібно щось перевезти або переночувати. Зараз покажу все з того ракурсу. Ось так все виглядає звідси. Також тут є шторка. Тут також все в гарному стані. Стеля чистенька, не прокурена. Автомобілі, до речі, нічого не возили, тварин не возили. Немає жодних посторонніх запахів. Ось така дверна карта пасажира. Також є такий карманчик. Сидіння пасажира. Сидіння також з підігрівом. Також тут є такий тайничок, щось ложити. Великий бардачок. Є вся сервісна історія, сертифікат, всі документи з митниці. Як і казав, автомобіль повністю розмитнений і сертифікований, готовий до постановки на облік. З машиною даю завжди повний пакет документів, щоб без подр-, без проблем могли його поставити на облік. Зараз перейдемо до багажника, покажу вам багажник. Так, зараз покажу, розкажу про багажник. Багажник у нас великий, просторий. Також має ось такі рычажки, щоб складати з цього ракурсу сидіння в рівну підлогу. Також сидіння складається вручну з тієї сторони, там є тросики, тягнете за них. Також має ось таку поличку, що можна собі сидіти спокійно на ній. Витримує до двохсот кілограм. Собі десь на природі сісти або в будь-яких інших місцях. Також є підсвітка, що дуже добре, є розетка. Можна під'єднати холодильник, поставити, шторка.
Також такий великий органайзер. Тут йде розблокування при потребі, якщо сів акумулятор електроручника. Також є такі бокові карманчики, не буду вже показувати. Домкрат, ключі, органайзер великий, аптечка, сіточка для перевезення грузів. Ось така докатка, Bose сабвуфер. Музика тут класно грає. За цю, за ці штучки можна чіпляти сітку і щоб щось перевезти. Бо як відкриваєш багажник, щоб воно не вивалювалося. Ось так все виглядає. Зараз попробуємо. О, ось так ложиться все в рівну підлогу. І собі спокійно можете забрати поличку, лягти спати, переночувати десь на рибалці чи на відпочинку, або перевезти великі габаритні вантажі. І все це легко дуже складається. Ось так покажу, скільки місця, дуже багато місця стає. Ось так воно все саме фіксується. Все однією рукою можна зробити без проблем. З цим справиться будь-хто. Дуже класний продуманий кросовер. Кузова тут теж оцинковані, не будуть вам ржавіти. Мотори, коробки автоматичні також надійні. Має дуже високий кліренс автомобіль. Дуже добрий для наших доріг, м'який автомобіль також. Не, ну, не дуже дорогий обслуговувані. Також розетка, бачите, це оригінальний фаркоп стоїть Renault. Не фокусує. Сфокусувало. Фаркопчик собі щось перевезти. Прицеп чи лодку. Ось такий його зовнішній стан. Також лінзована оптика, як і казав, омивачі фар, протитуманки. Одним словом, класний автомобіль за свої гроші. Більше інформації можете переглянути в мене в групі Viber. Посилання на групу залишу під цим відео. Там публікую усі автомобілі, які купляю в Швейцарії, Європі. Можете забронювати собі. Приїжджайте на тест-драйв, огляд будь-яких автомобілів. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Можу доставити навіть цей автомобіль завтра до вас додому. Кого цікавить детальна інформація, дзвоніть або пишіть на Viber, все розповім. Зараз заведу мотор, покажу вам його під капотом.
Ось так виглядає підкапотний простір. Шумоізоляція на місці, рижиків нічого немає. Як і казав, кузова тут крепкі, оцинковані, стійкі до корозій. Тут все ціленьке, сухеньке, нічого не крутилося. Все в гарному стані. Ось є відмітки про сервіс, які продубльовані в сервісній книгі. Також я тут дозаправив кондиціонер. Слабо вже дув, мало було фріону. Залив вже повний бак фріону, вже з цим проблем не буде. Зараз проїдемося, покажу вам автомобіль в їзді. Ось такий автомобіль в їзді. Такою машиною приємно керувати, коли сидиш в гарному збереженому салоні, без посторонніх запахів. Машина має високий кліренс, заїде будь-куди, обжене будь-коли, будь-коли, коли потрібно. Адже мотор тут також дуже динамічний і при тому економічний. Собі спокійно нажимаєте, має шість ступенів передач, також двохзонний клімат-контроль. Зараз включимо шосту. Ці автомобілі дуже гарно себе зарекомендували в Україні, адже тут мотори надійні, мільйонники стоять, коробки автомат також дуже добрі, гідротрансформаторні стоять. Оцинковані кузова, які не ржавіють, стійкі до корозій. За свій бюджет можна взяти гарну, гарну комплектацію в машині, щоб все було. Ціни на автомобілі можете переглянути в моїй групі Viber, там публікую усі автомобілі, які купляю в Швейцарії або в Європі. Також даний автомобіль буде там опублікований, там переглянути усі, усю інформацію по машині. І можете дзвонити, запитувати, на будь-які питання відповім. Також можу доставити цей автомобіль прямо до вас додому або в Європу. Отож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що кому сподобалось, а що кому не сподобалось. Дайте свою думку про цей автомобіль. Всім буду дуже вдячний. Дякую за увагу, до зустрічі.